Дамба Тернопільського ставу – це не тільки гідроспоруда, а й важлива транспортна артерія міста. Оскільки це досить низька точка, то сюди стікає тала вода практично з усього мікрорайону «Дружба» і частини центру. А ще на дамбі бруківка, відтак все намерзле на днищах машин тут зазвичай опадає. Оберігаючи водіїв від голольоду, комунальники дамбу щедро посипали піском, висівкою, шлаком. Тому на узбіччі тепер не просто сніг, а суміш усього цього. Відтак сподіватись, що сніг розтане і все буде добре, не доводиться. На дорозі від цієї суміші залишиться болото. Тепер у комунальників вихід один – вивозити цей сніг. Хоч це і дорого обходиться, вони це роблять.
Якщо один навантажувач і під ним стоїть 5-6 одиниць техніки, то це виходить десь, ну, серйозна сума, 5-6 тисяч гривень в день. От вивозка снігу. Це забрали одну частину, почистили зливу, щоб вона могла прийняти воду. Значить, завтра у нас вночі підготуємо другу частину дамби і на ранок буде забиратися друга частина. Тобто дамба в нас вже буде готова для прийому води.
Аби вивезти сніг з усього Тернополя, потрібна не одна бригада, а таких видатків міський бюджет не витримає. Відтак роблять це там, де це вкрай необхідно. А ще дорожні бригади відкривають талій воді доступи до решіток дощової каналізації.
Ця робота буде продовжуватися, поки буде плюсова температура, для того, щоб коли буде масове танення снігу, не було проблем для того, щоб забезпечити десь і безперебійний рух транспорту, і особливо і для пішоходів, ну, щоб було комфортно, зручно пересуватися.
Місця, де особливо великі калюжі, в управлінні житлово-комунального господарства просять тернополян вказувати за цілодобовим телефоном міськради 1580. Такі місця, очевидно, є, каже Володимир Болєщук, адже Тернопіль вже не один рік, а то й десятиліття не має надійної дощової каналізації. Відтак, за початок вирішення цієї проблеми торік взялося управління житлово-комунального господарства міськради.
Ми замовили схему дощової каналізації. Зараз ця схема розробляється. Надіємося, що, наскільки нам сказали проєктанти, за півроку вони вже закінчать цю роботу. Завершенням схеми дощової каналізації, яка є діюча, от, ми тоді зможемо планувати, що нам потрібно доробити для того, щоб забезпечити відведення дощових вод з території міста.